На сорочці руками майстрині Ірини Райчук оживає візерунок дубове листя. Цю вишиванку вона створює для бійця сто вісімнадцятої бригади. Каже, кожну нитку виводить з особливою турботою, вкладаючи туди не лише майстерність, а й молитву.
Бійці, які звертаються до Оксани за вишиванками, вони звертаються тому, що вірять в те, що вишиванка спрацює як оберіг. Саме ці вкладаються такі ж самі думки. Це доволі кропітка праця, тканина темна, тоненькі ниточки, ну не так то просто вишивається.
А от пані Ольга створює сорочку на повернення, тобто вишиває вбрання для полоненого військовослужбовця.
Я його витаскиваю мислями. І я точно знаю, що він прийде. Тому що, ну, дуже багато думок про нього.
В основі її візерунку – дерево життя та вогонь. Говорить, ця схема старовинна, тож має особливу силу оберегу, яка здатна захистити й підтримати на відстані.
Моя сорочка для полоненого. Тут більш широкий спектр кольорів і ниток, і тканин.
Проєкт «Сорочка для захисника» об'єднав півсотні вишивальниць, розповідає його організаторка Оксана Поступак. Каже, бійці замовляють вишиванки особисто, а от орнамент, колір та візерунок – це справа фантазії майстринь.
Як бачите, у хлопців немає вимог якихось особливих по кольорам, тому вони, в принципі, достатньо кольорові. Отут от ви бачите так хрести, тут стріли. Вишивається якась сорочка, вона у групи дівчат викликає якусь асоціацію. Цю сорочку ми лагідно називаємо борщик. Це п'ятдесят п'ята бригада, Запорізька Січ. І отут є досить специфічний запит на ці сорочки, вони мають бути камуфляжні. Тут більш дерево життя, можна сказати, зашите, і солов'їні вічка. Солов'їні вічка – це взагалі дуже сильний обереговий такий символ. Тут, якщо ви подивитесь, то тут зашиті дубове листя.
У кожну сорочку, каже організаторка, майстрині вшивають послання для захисника.
Це сорочка подяка жінок України для бійців, які знаходяться на лінії оборони, які нас захищають, які мають постійні відрядження туди. А хлопці настільки прив'язуються іноді до сорочок, що вони їх не знімають там. От вони поки не вийдуть, вони її не знімуть. Ми це робимо безкоштовно, ми самі купуємо тканину, ми збираємо на це кошти.
Проєкт діє три роки. За цей час вишивальниці створили пів тисячі сорочок для військовослужбовців із різних підрозділів. Один із власників такого оберегу – ветеран Сергій Каліга. Його сорочка оквітчена волошками. Її створила вишивальниця із Тернополя.
Вишиванка для мене теж державний символ України, яка морально, духовно мене захищала. Я її носив тільки коли був на бойових завданнях. Так я до неї ставився з оберігом, як до прапора, зберігав. Ця вишиванка оберіг і ця вишиванка як броня.
Дарія Шевченко, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.